Масштаб забруднення вибухонебезпечними предметами наших територій зобов'язує сьогодні всіх українців опанувати правила безпеки. Щодня поліцейські та рятувальники дбають про безпеку українців. Ви навчаєте дітей правилам дорожнього руху, безпеці на воді, пожежній та протимінній безпеці. Саме так ви формуєте капітал для нашого майбутнього.
тридцять відсотків території України забруднені мінами та нерозірваними боєприпасами. Сапери щодня працюють, щоб очистити наші поля, ліси та населені пункти від цієї небезпеки. Доки територія України забруднена мінами та вибухонебезпечними предметами, наш обов'язок – розповісти дітям про загрозу та пояснити, як залишитися в безпеці.
В цьому курсі кращі фахівці з психології, педагогіки, міжнародні експерти розкажуть, як формувати культуру безпеки серед дітей.
Я поділюсь із вами чотирма основними аспектами, які ми висвітлюємо у навчанні дітей мінній безпеці і яких помилок часто припускаються у викладанні та популяризації цієї теми, які можуть нашкодити дитині.
Now, um, I will introduce four key pillars that we use whenever we deliver E O R E, Explosive Ordnance Risk Education. Those four pillars are crucial wherever you
Я розкажу вам, як працювати з учнями різного віку. Ви дізнаєтесь, як працює їхній мозок та як це впливає на структуру і зміст уроку. А ще поговоримо про емоційну безпеку на заняттях, про таке середовище, в якому дитині буде спокійно і цікаво навчатися.
Я спільно з іншими фахівцями допоможемо вам підготуватися до роботи з дітьми. Викладання практичних курсів дітям різного віку у різних форматах має деякі особливості. Чому потрібно готувати заняття для дітей різного віку по-різному?
Я поділюсь з вами рекомендаціями, як побудувати в цікавій та інтерактивній формі урок на безпекову тему для дітей в сучасних умовах викладання. Ви поповните свою методичну скарбницю новими прийомами та засобами викладання на уроках як наживо, так і в онлайн.
Реєструйтеся на сайті безпека крапка інфо, щоб підвищити свою кваліфікацію. Спільно формуємо культуру безпеки українських дітей.